шістдесят років – солідний вік для будь-якого творчого колективу, а тим паче любительського. Саме стільки в Нью-Йорку існує хор «Думка». Цей колектив – один з небагатьох українських творчих груп в еміграції, які не лише досі існують, а й з приходом нової хвилі іммігрантів переживають період піднесення. За шістдесят років «Думка» стала одним з символів української громади США та послом української культури. Днями хор відзначив свій шістдесятий ювілей концертом в одному з центрів класичної музики в Нью-Йорку. шістдесят років «Думка» пропагує українську пісню у США, Канаді та навіть в Європі, де хор побував кілька разів з гастролями. Саме за це у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Міністерство культури України, Спілка композиторів та Всеукраїнська спілка музикантів нагородили хор іммігрантів премією імені Миколи Лисенка. І хоча це любительський колектив, протягом його історії керували ним професіонали. Ось уже майже двадцять років на чолі хору випускник Львівської консерваторії Василь Гречинський.
Я працюю над тим, щоб цей хор справді був вокальною одиницею, і для якого б певні межі, які є недоступні для аматорських хорів, вони трошки зменшувалися, і ми все могли більше і більше співати різноманітної музики, не дивлячись, що тільки ми можемо бути в певних рамках репертуарної політики, тому що це аматорський хор.
Понад п'ятдесят людей співають у «Думці». Це представники різних професій, рівня музичної освіти та хвилі міграції.
Бас, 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 почекайте, переведу вас.
Щоп'ятниці вони збираються з усіх околиць Великого Нью-Йорка та сусідніх штатів до українського району Манхеттена на репетиції. Для багатьох шлях до «Думки» починається за кілька годин автоподорожі.
Велике зусилля люди роблять, щоб посвятити цей час любиму, любимій справі, тому що всі, хто в хорі, вони люблять співати, вони люблять українську пісню, хоч дехто вже більше війшов в американське життя.
Починалося все наприкінці тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, коли група українських іммігрантів на чолі з диригентом Леонтієм Крушельницьким започаткувала «Думку». Спочатку це був виключно чоловічий хор. За десять років «Думка» зазвучала і жіночими голосами. Директор хору Борис Кекіш належить до «Думки» з п'ятдесят п'ятого року.
шістдесят років просто підкреслює, яка то, скільки то вклади, посвяти треба було від членів і так далі, щоб то продовжити ту традицію і втримати то до шістдесяти років.
Останнім часом до хору почали приєднуватися іммігранти так званої четвертої хвилі, що оживило творче життя. Зацікавленість співом призвела до відкриття нового осередку «Думки» у штаті Нью-Джерсі.
Надія Басараба, прийшовши на концерт «Думки» понад п'ять років тому, вирішила неодмінно приєднатися до хору. З того часу бере активну участь у житті колективу.
То, напевно, просто любов. <laughs> То звучить, напевно, банально. Але серйозно, щоп'ятницю то велике захоплення в нас. П'ятниця прийшла, думка зараз буде.
Фінансово хор підтримують приватні жертводавці, уряд штату Нью-Йорк та місцева українська кредитна спілка. Заробляють думкарі на квитках та продажу власних записів. Однак всі ці гроші лише покривають витрати. Тут не ставлять за мету заробити.
Найважніше є, я думаю, співати, любити співати, і, знаєте, і товариство мати, і, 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 хоч, і, і щось себе трошки дати більшого, ніж прийти до хати і дивитися, чи навіть нічого не робити.
До репертуару «Думки» входять не лише українські твори, а й світова класика хорового співу.
Хоч хорові шістдесят років, але я стараюся, щоб ми були хором з сьогоднішнього дня.
За довголітню історію думкарі вітали не лише в українській громаді. Спів хору лунав у багатьох національно визнаних концертних залах Сполучених Штатів.